Всім привіт, з вами знову я, Владі Play, і сьогодні я атакую на двушку беру. І подивіться, наблюдателі. Один наблюдатель. Що це таке? Подивіться, атакую. І це не онлайн, бачите? Це именно настоящий бій. <coughs> Вибачте, я просто був в шоці. Дивіться, наблюдателі. Один наблюдатель. Ви бачили це? Дивіться, наблюдателі, один наблюдатель. Ви це бачите? Ви це просто бачите, один наблюдатель. Як? Я нападав, дивіться. Я вам даже покажу. О, золота ліга, хорошо, дякую. Дивіться, я нападав настоящому, дивіться. Ось до ця база. Ця база. Що це таке? Що? Скажіть мені, будь ласка, що це таке? Це ця база, яку я атакував, бачите? Дивіться. Бачите? Ну ви бачите, розстановка. Що це було? Що за таинственна штука? Як? От скажіть мені, будь ласка, підписчики, будь ласка, поможіть. Я просто це відправлю для Макс Лука. Я просто це покажу. А Макс Лук, дивися, я тобі це відео відправляю. Що це таке? Скажи мені, будь ласка. Що це? Що це було? Ви це бачили? Як? Я не розумію. Скажіть мені, будь ласка, як це може бути? Це що, Ілка? Чи це хтось з його групи? А? Ні, ну ви розумієте? Що це таїнственна штука. Як? Як він міг це взяти? Я не розумію, ви це бачили. Я просто не стримую шоку. Ну що ж. <clears throat> Ну що ж, на цьому все. З тобою був я, Владік Плей. Підписуйся, став лайк, пиши коментарі. З тобою був я, Владік Плей. Всім пока-пока.